Мої вітаннячко вам! Сьогодні вихідна, буду займатися домашніми справами, буде підготовка трошечки до Пасхи, тут поприбираю, постираю щось трошечки. Ну, так, треба, так заведено, так ми привикли, жіночки. От мене запитують за оцю красу, за оцей вазончик, заміокулькас, не вимовлю, доларове дерево називається. І в народі на його так кажуть. Оця краса завжди попадає у кадр, яка радує не тільки мене, а я бачу і вас, бо запитуєте, як я за ним е- ухажую. Ну, тут такого особого уходу немає, він не дуже примховий, як діти мені його подарили років п'ять-шість тому назад. Е, зразу з горшечком я його пересадила. От, і сказали, щоб не було багато для його, для кореня місця. Ну, не дуже великий горшечок, щоб росли верх стебельцятка. Я таки зробила, земельку купила, правда, для кактусів. От, через пару років я його знов пересадила, тому що стали жовтіти деякі стебельцятка. Пересадила, радує, в прошлому році осінню. Вичитала в інтернеті, що треба позрізати старі стебельцята, то попускають новенькі. Я так і зробила. Зимою, зима, ніби нічого не росте, а у мене повиростали оці нові стебельцята, ви бачили, вони е, відрізняються, вони е, такі світлішенькі, гарнюні. І от такі повиростали гарненькі, так що радує мене і вас. Підживлюю його, час від часу підживлюю, то народними методами, то банан, нові шкірочки замочу, то просто <clears throat> е, удобренням, яке куплю в магазині. От. Бризгаю його не дуже часто. І все. І от такий уход. Не, треба не перелити, водички не перелити, щоб е, мокро там не було. І щоб дуже сонце на його не попадало. Йому тут якраз комфортненько, він радує мене, радує вам око, і я дуже рада. Так що гарного всім дня!